Доброго дня всім! Як обіцяв, друга частина навісного для міні-трактора. Ось така конструкція. Нема нічого тут хитрого такого. Тут все просте, надійне. Кріплення стандартне, мотоблочне, нічого не переробляв, так і є. Просто витягуєте рычаг догори, і воно все відчіплюється. На рахунок під'ємної частини, от оцього рычага, так як я казав. Ось натискаємо. І досить непогано все опускається донизу. Ось. І також однією рукою натискаєте і опускаєте. От і все. Сам механізм, тут немає нічого сложного, нічого важкого. Дуже багато було оцих варіантів у мене з рычагами. Того я поробив ось такі отвори. Ці всі отвори дозволяють нахиляти трошки вверх, трохи вниз. Чому зробив? Бо тому що коли була картофляна сажалка, у неї дуже низький центр, прийшлося либо знімати нижні лапи, ця, котра горне картоплю вже всередині стоїть, либо піднімати щось, дивитися, хімічити вже з цим. Ну, це не хотів переробляти, бо вона себе непогано зарекомендувала. А ось на рахунок цього, вона, ну, досить непогана. Використав зетки від автомобіля, і що бачите, от одну частинку, а от іншу. Тримається досить надійно і досить непогано. А да, ще хотів запитати один із таких варіантів. Я, звісно, знаю, що це може бути. Але коли кладеш його от на ділянку, де маєш вже йти, трошки заглубляється. Передні лапи себе працюють непогано, а от задні отак десь приблизно на четверту лише заходять частину, навіть ще менше. І ця вся конструкція, отут є, бачите, потертості, отут, отут. Я сюди ще клав по одному блоку, щоб вона май притискала донизу. Ну, це процентів на 30 помогло, більше ні. От думаю, мені здається, що це цей угол, котрий не дозволяє йому лягти, бо в трактора піднімається навіска горизонтально, тобто вертикально догори, рівно. А тут у мене вона піднімається ось таким чином. Тому я думаю, що цим варіантом я вже, в принципі, тут нічим не зіграю. Так як є, так і є. Ну, вона себе непогано. Так як я казав, для картоплі осінній період стягування тої всієї бадилини мені більш ніж достатньо. Для цього вона і задумувалася. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися.